Вінничанам не варто боятися епідемії грипу, принаймні в цьому переконують в обласній держсанепідемслужбі. Фахівці констатують, нині темп розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій невисокий. У поточному році, правда, він почав коливатися. Втім, хвилюватися нічого, бо ж до середнього показника багаторічного епідемічного порогу ще далеко.
Рівень захворюваності порівняно ось за поточний тиждень, порівняно з минулим тижнем, зріс на десять відсотків і складає тридцять три випадки на десять тисяч населення. Якщо говорити про епідемічний поріг, то епідемічний поріг становить шістдесят вісім випадків на десять тисяч населення.
Моніторинг захворювань у місті проводять щоденно, області дослідження торкаються щотижнево. І хоча епідемії в регіоні не зафіксовано, втім, за даними Українського центру грипу, в державі нині ідентифіковано десять штамів вірусу. Фахівці заспокоюють, пандемії, подібної тій, що була у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому роках, не буде. Проте захворювання все ж навідаються до слабких імунітетів.
Ми очікуємо, що інтенсивне зростання захворюваності саме на грип буде зафіксовано в лютому та березні місяці з е, м, максимальним рівнем захворюваності на, е, десь на дев'ятому-десятому тижнях року.
Боятися нічого, переконують медики, якщо звертати увагу на профілактику та вчасно помічати симптоми.
Грипп характеризуется двумя такими э, симптомокомплексами. Это интоксикации и катаральных явлений. Интоксикация – это сильная головная боль, иногда не снимающаяся приемом таблеток, и высокая температура. Сразу же подъем температуры выше тридцати восьми градусов. И потом вот такие катаральные явления в виде кашля сухого. Не, никогда при гриппе не бывает так называемого лающего кашля. То есть если вы услышите у кого-то лающий кашель, это не грипп, это парагрипп. То есть, и э, каких-то слизистых выделений из носа. И вот интоксикационный синдром, он превалирующий, он является основным. Вот ломота, общая слабость, головная боль и высокая температура.
Якщо ви не встигнете попередити недуги самостійно, повертати здоров'я пацієнтам, констатують фахівці, медичні установи готові.
Частково розроблені пам'ятки, які на сьогоднішній день функціонує тридцять один інфекційний стаціонар, де функціонує триста вісімдесят дев'ять дорослих і триста п'ятдесят сім дитячих інфекційних ліжок. На період погіршення епідситуації заплановано, передбачена перепрофілізація трьохсот терапевтичних ліжок, а також виділення ста п'ятдесяти ліжок обсервації у двадцяти дев'яти закладах. Створений необхідний запас медикаментів, це противірусні, жарознижуючі, антибактеріальні та інші лікарські засоби.
Крупные клинические исследования показали, что основной противовирусный препарат, такой как осельтамивир, все-таки сохраняет свою, э, скажем так, воздействие на вирус, устойчивости, резистентности вируса, привыкания вируса к этому препарату нет, там небольшой процент. То есть те, тот препарат, который у нас сейчас есть, он будет эффективен.
Також на сьогоднішній день залишається три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять упаковок Таміфлю.
Фахівці запевняють, можливим погіршенням епідемічної ситуації Наш регіон не злякаєш, констатують, заклади охорони здоров'я пройшли перевірку, лікарі навчання, аптечна мережа області забезпечена ефективними протигрипозними засобами, а вірусологічна лабораторія Держсанепідемслужби готова діагностувати грип на найбільш сучасному рівні.
У нас використовується метод полімеразної ланцюгової реакції. Це, це дає змогу практично на протязі доби діагностувати в матеріалі, який поступає до нас в лабораторію, захворіла людина на грип чи ні.
Виявити вірус в організмі людини, кажуть спеціалісти, справа не з важких. Втім, чи варто ділитися із ним здоров'ям, вирішуйте самостійно. А поки ви в роздумах, вдягайтесь тепло, стежте за особистою гігієною та вживайте побільше вітамінів. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».